Вітаю, друзі! Сьогодні 14 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Я зараз про найголовніші події першої половини дня. Найпримітнішою, як на мене, є заява пана Бореля, високого дипломатичного представника, який нещодавно був в Україні, а нині він, коли виступав у Європарламенті, сказав, що часи змінилися, їм потрібно думати про створення нового свого військово-політичного блоку на базі Європейського Союзу, але в рамках НАТО. Про що ще сьогодні говорять у світі, що означає, як на мене, велику стурбованість безпековими питаннями в майбутньому, найближчому. Я вам зараз все це розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Але розпочну зараз із новин на фронті, що стосується Куп'янська. Вчора ввечері, пізно сьогодні вранці з'явилось багато інформації про те, що російські десантники туди зайшли. Так, вони зайшли, але вони вибиті звідти. Про це повідомляє міська військова адміністрація, тому місто Куп'янськ під повним контролем Збройних сил України. Ну а тепер, друзі, кілька слів про Бореля, Дональда Трампа, Джозефа Байдена і інших політиків, які нам дуже важливі, і ми потрішку з вами будемо вивчати навіть їхні прізвища, тому що у адміністрації нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа нові люди. Жозеп Борель, як я сказав, закликав Європейський Союз переусвідомити ситуацію, яка нині склалася, що стосується саме безпекових питань. Звісно, що він публічно не артикулює про те, що НАТО розвалюється, що Трамп виходить з НАТО, в принципі, таких зараз ознак немає, але те, що частка американська в НАТО буде значно менша, вже в цьому ніхто не сумнівається. І навіть у Білому домі, поки що чинного президента Джозефа Байдена, вирішили зробити запит до Конгресу на військову допомогу для України на 2025 рік. Кажуть, що цей запит буде готовий десь за пару місяців. Ну чому б тоді вже не зробити його, наприклад, у квітні або в травні наступного року? Бо бюджетний рік загалом у США розпочався 1 жовтня поточного року. Але жодної ініціативи ні команда Трампа, ні команда Байдена, що стосується саме підтримки України, не ініціювали. Тобто ніяких там законопроєктів, які б передбачали нам якусь військову допомогу чи фінансову, не було. Ну, звісно, від республіканців очікувати не варто, у них зовсім інша сьогодні парадигма. А от демократи могли б це зробити. І також вчора, як ви знаєте, Дональд Трамп зустрівся із Джозефом Байденом. Серед тем, які обговорювали Дональд Трамп і Джозеф Байден, було і питання, в тому числі і України. Без цього, звісно, нікуди, тим паче я вам вже розповідав, що нині абсолютно очевидно, що вже відбуваються переговори між командою Путіна і командою Трампа стосовно завершення війни Росії проти України, хоча команді Путіна дуже не подобаються пропозиції Дональда Трампа. За підсумками своєї розмови із Байденом Трамп повідомив наступне. Я запитав про його погляди, і він пояснив мені їх. Також ми дуже багато говорили про Близький Схід. Я хотів знати його погляди на те, де ми знаходимося і що він думає. І він розповів мені про них. Він був дуже люб'язний, сказав Дональд Трамп, і вже ніякого хейту на адресу Байдена він не робить. Свою гру політичну у період виборчої кампанії Трамп уже відіграв.
І тут ми вже бачимо майже чи не щодня повідомлення про те, хто ж з'являється у команді Трампа. Люди дуже неординарні, непересічні, ну і я так скажу, різнопланові. Зокрема, вже визначено, хто ж буде таким собі Салліваном Трампа, радником з національної безпеки. Чому Салліваном? Тому що впродовж останніх років цю посаду займав Джейк Салліван, якого ми часто критикували за його прихильність до Росії. І справді нам не вистачало рішучості. Уже у Трампа заявили про те, що його радником з питань національної безпеки буде Майк Волц, конгресмен, і про це навіть сказав сам Дональд Трамп. І Волц наголосив на тому, що Трамп хоче привести Україну та Росію до переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не на її продовженні. Але, звісно, зупиняти війну доведеться, можливо, навіть і в силовий спосіб, тому як тут будуть розгортатися сценарії, хто зна. Єдина, друзі, примітна річ, щоб ви розуміли, хто такий Дональд Трамп, я, в принципі, знаю, що ви багато вже дивилися матеріали про нього, читали. Його завжди характеризують як переговірника, більш успішного, менш успішного, але переговори – це його стихія, навіть тоді, коли він був і бізнесменом. І він діє за принципом він-він. Ніхто не має виграти. Всі сторони мають бути частково незадоволені досягнутими домовленостями. Тоді проєкт рухається. Ну, відчасти десь, можливо, і правий, але я наголошую на тому, саме на цьому акцентую вашу увагу, що Дональд Трамп, він за переговори завжди. Він говорив, що кращого за нього в укладанні договорів, в принципі, немає нікого. Така позиція Трампа, безумовно, визначає його і кадрову політику, тому що він підбирає до своєї команди людей лояльних до себе, зі схожими поглядами, ну і не обов'язково тих, хто його ніколи не критикував або щось інше не виказав на його адресу непривабливе. Трамп вміє це не помічати і забувати, коли йому потрібно, але і також дуже злопам'ятний. Сьогодні стало відомо про те, що у команді адміністрації Трампа перехідні готують список військових високопоставлених чиновників Пентагону на звільнення. Ті, хто підтримував свого часу Марка Мілі, а це голова Об'єднаного комітету начальників штабів, то однозначно будуть звільнені. Інформація поки що закритого типу, вона з'явилася лише в пресі, але в чому власне причина? Боб Вудворд, який нещодавно видав скандальну книгу «Війна», пише про те, що Марк Мілі свого часу називав Трампа фашистом до мозку кісток. І саме спираючись на цю інформацію, сьогодні прихильники Трампа, фактично члени його адміністрації, формують список тих високопосадових військових осіб, яких планують звільнити. Ну, в принципі, я вам скажу, друзі, нічого такого екстраординарного. Приходить нова команда, вона розставляє нових людей. Але люди, звісно, ці дуже різнопланові, як я вам говорив раніше. Стало відомо, що на посаду директорки національної розвідки Сполучених Штатів Америки Трамп хоче призначити Тулсі Габбард. Я розумію, що багатьом із нас це прізвище, в принципі, нічого не говорить, так само, як мені воно до вчора нічого не говорило. Але що пишуть у ЗМІ? Призначення Габбард є ще одним свідченням того, що Трамп має намір надати провідні посади у сфері зовнішньої політики тим прибічникам, які глибоко скептично ставляться до ефективності військового втручання Сполучених Штатів Америки за кордоном.
З огляду на багаторічну, багатодесятирічну навіть історію після Другої світової війни, це, звісно, виглядає доволі сьогодні негативним сигналом для тих же самих європейців, я вам згадував щойно Бореля. Бо якщо Сполучені Штати Америки зменшать свою участь у різних військових кампаніях у світі, зрозуміло, що це відкриває нове вікно можливостей для терористів, для військових угрупувань незаконних, які використовують силу для здобуття якихось там територій, завоювання і так далі, та навіть і для потенційної війни Росії і Китаю проти всієї Європи. Але в будь-якому випадку сьогодні це завдання, яке стоїть перед європейцями, аби вони вже справді поверталися швидше і ухвалювали рішення стосовно своєї безпеки ефективніше. Також і реагують на перемогу Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки і в Південній Кореї. Чому саме про Південну Корею мова? Справа в тому, що Південна Корея – один із потенційних союзників України. Лише коли з'явилася інформація про те, що північнокорейські війська долучаються до війни проти України, Сеул активно почав інформувати про ці випадки і керівництво Європейського Союзу, і керівництво Північно-Атлантичного альянсу, і керівництво США. Практично всі країни, які можна віднести до потенційних союзників. І навіть стояло питання про передачу Україні летальної зброї, боєприпасів із Південної Кореї. Сьогодні, як пише видання Bloomberg, перемога Дональда Трампа на виборах у США спонукає Південну Корею переглянути можливість прямого постачання зброї в Україну. І це рішення може, звісно, вплинути на хід війни, хоча я не перебільшував би саме цю фразу в Блумберзі, тому що до сьогоднішнього дня Південна Корея нам не постачала летальної зброї. Є нібито випадки продажу снарядів через треті країни. Кількість, об'єми і таке інше невідомі, але не єдиної Південної Кореї, хоча, звісно, Південна Корея стурбована цим. Я розумію, і от про це саме буде розмовляти Джозеф Байден під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва буквально цієї суботи, 16 листопада, в Перу. Я також не очікую нічого дуже великого від цієї зустрічі, оскільки і Сі Цзіньпін також розуміє, що Джозеф Байден йде з посади. І розмовляти з ним про якісь там перспективи на рік, два, три просто не доводиться. Буде інший переговірник, буде Трамп. Серед питань, які мають обговорити між собою Джозеф Байден та Сі Цзіньпін, це підтримка Пекіном Москви у війні Росії проти України та розгортання північно-корейських військ у Росії. Ми багато бачимо і чуємо інформації про те, що північно-корейські війська вже безпосередньо знаходяться на території Курської області. Це офіційне повідомлення української влади. Цю інформацію підтверджують і в НАТО, і в Вашингтоні, але поки що живими чи мертвими північнокорейців ніхто не бачив. Те, що війська присутні на території Росії, в мене особисто немає ніякого сумніву. Те, наскільки вони долучені до бойових дій, поки що документальних відео, фото та аудіо підтверджень ми не мали. Аудіо деякість розповсюджується головним управлінням розвідки, але це швидше для того, щоб акцентувати увагу наших західних партнерів на тому, що Росія реально створює союз із Північною Кореєю. І ця риторика абсолютно правильна, і я її підтримую.
Захід також прихильний до саме такого розвитку сценарію подій, коли Росія воюватиме виключно за підтримки Північної Кореї. Чи вплине розмова Байдена на позицію, наприклад, Сі Цзіньпіна в питанні осудження Пхеньяну за те, що він долучається до війни Росії проти України? Не думаю. Але сам факт є присутнім. Друзі, на цю хвилину вся інформація, найголовніше, яку я вам хотів повідомити, це дуже короткий огляд, тому що справді дуже багато рішень сьогодні знаходяться поки що на столі у дипломатів, лідерів країн, різного роду політиків, питання, які стосуються саме безпекового формату наступні 4 роки з приходом Дональда Трампа. І всі просто очікують, які чергові заяви буде робити новий шеф овального кабінету. Саме від того, що ухвалить Трамп особисто, буде залежати розвиток подальших подій. Саме тому він формує команду з дуже лояльних і прихильних до себе політиків. Такої команди, як у 2016 році, у Трампа точно не буде. Друзі, більш детально про всі події, які відбуваються у світі, ви зможете дізнатися на цьому каналі, якщо будете залишатися на ньому. Для цього просто підписуйтесь, коментуйте, ставте на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які тут виходять. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!